Так, доброго вечора, всім привіт-привіт. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень, так, з двадцять четвертого по тридцяте число. Подивимося, що чекає нас, так, яка ситуація. Вас, як завжди, буду просити залишати лайки та підписки, так, для збереження балансу. І більше моїх прогнозів завжди є у телеграм-каналі. Ссылка є у шапці профілю. Долучатись через браузер. І так, мені вистрибує карта темного періоду доби, карта страхів. Цей тиждень може бути переважно знову активність саме у темний період доби. Зверніть увагу на це. Понеділок, двадцять четверте. Ситуація затягнена, тримається на тому ж, тобто те, що ми зараз маємо, так, ту активність, вона продовжується, але а, мені йдуть а, енергії, які показують, що люди, об'єднуйтесь, нам треба об'єднуватись. Дуже складно, морально, емоційно, фізично, і ситуація ця затягується і буде продовжена та розтягнена ще на якийсь продовжений а, термін. Активність по повітрю, так, більш вірогідно. Вівторок. Вівторок, зустрічі якісь, розмови з приводу якихось планів, активність, бачите, вогні, активність вогні, вівторок, так? Які націлені саме на ресурсну систему, на ресурсозабезпечення. Середа. Середа. Так, середа – карта підвішеності, яка також йде на ресурси, карта жертовності, карта активності по повітрю, і це циклічність, яка має цикл, вона повторюється. Тобто такі вже якісь спроби, так, вже в нас були, і вони можуть повторюватися саме в середу. Четверг, що чекає країну в четверг? Четверг в мене йде масовість, в мене йде хитрість, яка може принести нам ну, неприємні ситуації. Будьте дуже-дуже уважні, принести нашим ресурсам. Знову карта фінансів. П'ятниця. П'ятниця. Дуже п'ятниця, знаєте, дуже зморені, дуже емоційно виснажені. У мене йде карта підсилення жіночої енергетики. От, як наче п'ятниця, мені тут ідуть якісь ресурсна допомога, яка надасть нам можливість тріумфувати. Тобто в нас щось буде дуже, дуже може порадувати, якась, можливо, надана допомога. Субота. Субота. Активність є, але ми будемо намагатись балансувати. Тривоги можуть таки бути. І неділю давайте глянемо. Неділя. Неділя – нічний час. Активність може припадати на нічний час. І в мене йде така, знаєте, загальна картина вялотекучості. Тобто те, що було, воно